Всім привіт! Коротке відео, коротка інструкція, як і що ми зробили для нашого замовника і що з цього вийшло. І так, ось такий кораблик на 3 бункера. Встановили на нього ехолот 918 Lucky. Що зробили ми з корабликом? Кнопку «Включить-виключить» кораблика перемістили вище. Добавили кнопку «Включить-виключить» для ехолота. Добавили діод, який сигналізує нам про включення ехолота. Встановили антенну для ехолота і перемістили антенну кораблика, щоб були по одній стороні. Включить кораблик, антена кораблика, включить ехолот, антена ехолота. Даний кораблик комплектувався акумулятором 12 тисяч мА. На прохання нашого замовника ми встановили всередину, в задню частину кораблика, акумулятор в півтора рази більше, 18 тисяч мА. Також там знаходиться акумулятор, який запитаний до датчика і посилювача сигнала ехолота. І таким чином розташовано, щоб задня частина кораблика була пригружена. Тому як основна маса китайських корабликів мають самий великий мінус, що вони пустотілі, вони достатньо легкі. І основна нагрузка, навіть коли ми даний кораблик загружаємо прикормкою, основна нагрузка, основна вага лягає на центральну частину кораблика, і наші винти не завжди знаходяться дуже якісно в воді, і тому робота винтів не завжди є максимально ефективною. В даному випадку у нас, як ви бачите, задня частина пригружена, і тому це буде сприяти тому, що якість роботи винтів буде значно більшою. Яким чином під'єднується акумулятор, який знаходиться всередині кораблика? Він, як я сказав, на прохання замовника буде у нас основним акумулятором. Щоб його під'єднати, все, що потрібно зробити, потрібно під'єднати оці два штекера, штекер кораблика і штекер акумулятора. Під'єднано, і таким чином ми включаємо кораблик, кораблик включений. Якщо даний акумулятор, основний акумулятор, який всередині, розрядився, яким чином ми його заряджаємо?
роз'єм саме для заряджання акумулятора, який знаходиться всередині кораблика. Якщо, наприклад, ми на рибалці, в нас основний акумулятор розрядився, ми за допомогою додаткового акумулятора 12 000 мА підключаємо його до кораблика, ховаємо в бункер і таким чином ми можемо використовувати вже додатковий акумулятор. Він же в нас буде запасним. Ехолот. Є у нас цей тумблер. Діод горить, це значить напруга до датчика в нас іде, все працює, тому ми можемо включати дисплей для роботи з ехолотом. На прохання замовника ми виключили роботу даного монітора від батарейок, які знаходяться тут 8 штук, щоб це було проще і, мабуть, надійніше. Ми зробили додатковий акумулятор, і за допомогою цього акумулятора працює дисплей ехолота. Давайте тепер провіримо, яким чином це в нас все може працювати. Для цього нам потрібно датчик ехолота помістити в воду. Датчик ехолота у нас в воді і включаємо ехолот. Як ви бачите, на дисплеї з'явилась температура води 0,9 метра глибина, це мінімальна, яку може показувати даний ехолот. І пішла картинка саме роботи даного ехолоту. Яким чином заряджати даний ехолот? Щоб зарядити акумулятор, який всередині кораблика, саме кораблика, для роботи корабликом, є ось такий штекер. Щоб зарядити акумулятор ехолота, який всередині кораблика, нам потрібен зарядний пристрій на 12 вольт. Він підключається до 220 в розетку. І ми тут вмонтували роз'єм для того, щоб підключити дану зарядку і таким чином заряджати акумулятор ехолота, який знаходиться всередині. Важливо, коли заряджати акумулятор ехолота, ехолот потрібно, щоб був виключений. Таким же чином ми будемо заряджати додатковий акумулятор, який ми будемо використовувати для роботи дисплея. Він таким чином так само підключається, і таким чином від мережі 220 ми його будемо заряджати. Якщо у когось є додаткові питання, можливо, підказки, то, будь ласка, завжди радий буду допомогти і відповісти. Всім гарного дня і, головне, мирного неба.